Вітаю! Я Ісаєва Олена В'ячеславівна, я є власником компанії «Укрфаворит». Цю компанію я створила в дві тисячі восьмому році для того, щоб зробити ливарну галузь більш спроможною до всяких викликів і зробити, щоб життя ливарника було, а продукція була краще. Ливарна галузь – це дуже тяжка справа, але завдяки тому, що це, у цій справі не так багато конкуренції, я змогла зробити свій бренд більш популярнішим і зробити так, щоб всі ливарні заводи знали мою компанію і допомагали прискорювати процеси ливарництва. Ну, по-перше ж, я жінка, і це був для мене значний виклик, але коли я почала працювати, ніхто не очікував таку слабу, ніжну, тендітну жінку у такій суто, суто чоловічій справі. Я хочу нагадати, в дві тисячі чотирнадцятому році ми змінили місце і релокувались, по-перше, бо почалась війна на Донеччині. І ми облаштувалися вже в Мелітополі. У дві тисячі двадцять другому році ми були, переїхали знову і зробили неможливе. Знову організували наш бізнес, зв'язалися з клієнтами і почали все спочатку. Організовувати логістику, контракти, працю, склади та таке інше. Я, по-перше, я дуже рекомендую організовувати свою справу, бо це спроможність бути вільною, сильною і не фінансово незалежною. Дуже корисні тут навички – це бути цілеспрямованим та повинна у вас бути жага до викликів та мотивування себе та свого бізнес-середовища. Унікальність бренду «Укрфаворит» в тому, що ця компанія вже п'ятнадцять років на ринку зв'язуючих матеріалів. Це одна з найпопулярніших компаній, і всі клієнти довіряють нам і допомагають нам розвивати ливарну галузь України.
Ми ретельно підбираємо персонал. В нас дуже сильна команда, яка фокусується на професійних навичках і навичках, які потрібні зараз та у майбутньому. І тому всі наші колеги – це високопрофесійні людини, які фокусуються на знаннях, інтелекті та вмінні реагувати дуже швидко на виклики. Якщо аналізувати мене як керівника, я скажу, це дуже непросто з, з одного боку бути жінка, з другого боку бути професійним управлінцем. І тому в мене поєднуються дві дуже різні риси. Я дуже м'яка з одної сторони, і я готова підтримати кожного, але я дуже вимоглива до своєї команди. Але я для кожного знайду своє місце в моїй компанії. І кожен мій працівник буде найщасливішою людиною у всьому, у всьому світі. Кожний стрес – це виклик. І я підходжу до стресу таким чином. Якщо в тебе все йде гарно, причина ти. Якщо в тебе все погано, причина теж ти. І, по-перше, я пишу програму «Як ти вперед», незважаючи на стрес. А по-друге, я, я повинна як жінка займатися жіночою справою. Це йога, це е, ландшафтний дизайн, це е, спілкування з близькими. І що вам теж бажаю. Секрет успіху в тому, що я кожного дня працюю над давним завданням зробити ливарну галузь більш сильнішою та двигатися вперед. Мій успіх в тому, що я п'ятнадцять років працюю з заводами і вношу інновацію в ливарну галузь України. Я роблю так, щоб кожна компанія відчула, що в нього продукція найкраща. По-перше, це видатні діячі минулого та майбутнього. Для мене прикладом є Вінстон Черчилль, який зробив неможливе. Він самотужки зі всією Англією зробив так, щоб вона виграла війну і розвивав свою країну таким чином, що вона стала найсильнішою, найпотужнішою у світі. Тому і теж я надихаюся цими людьми, бо я працюю з Англією, бо це магніт, який притягує все найінноваційніше.
Я бажаю глядачам не зупинятись, двигатись вперед і робити так, щоб ти був у своїй справі найсильнішим і найщасливішою людиною.